Усім привіт! Я Анастасія Пашковська, ви на каналі нутриціолога з науковим підходом, і сьогодні я хочу поділитися з вами трьома простими кроками, які допоможуть позбутися потягу до солодощів. Якщо ж ви споживаєте солоденьке буквально пару разів на тиждень, помірно, при цьому ви добре себе почуваєте, у вас високий стабільний рівень енергії, без провалів, без сонливості протягом дня, ви міцно спите, у вас немає висипань, набряків, можливо, це відео для вас не буде таким актуальним, але якщо у вас присутні ці прояви і вам складно зупинитися після однієї-двох цукерок, ви відчуваєте, що переїдаєте солодощами і вам це не подобається, це відео точно для вас. Спочатку я розповім, які помилки в харчуванні призводять до того, що у вас підвищується потяг до швидких вуглеводів, до солодощів, і ви починаєте ними переїдати. А в другій частині я поділюся, в яких саме ситуаціях, за яких життєвих обставин у вас може активуватися психологічний потяг до солодощів, і розповім, як це виправити. Поділюся з вами власним досвідом, щоб ви стали більш усвідомленими і не переїдали ними. Взагалі, якщо ви звикли споживати щось солоденьке кілька разів на день, ви відчуєте просто величезні зміни у своєму самопочутті та зовнішньому вигляді, якщо почнете їх їсти один-два рази на тиждень. Так, я розумію, що це може звучати нереально. Я і раніше була такою людиною, яка споживала солодощі кожного дня, кілька разів на день, після кожного прийому їжі, але зараз вже значно рідше ці продукти в мене присутні, і я можу сказати, що цілком реально позбутися потягу до солодощів і загалом перейти на солодке до двох разів на тиждень протягом вже наступних двох тижнів. Тобто позбутися потягу до солодощів абсолютно реально за досить короткий термін. А коли ви на контрасті побачите, як ви себе почували тоді, коли солодощі у вас були присутні кілька разів на день, і як ви почуваєте себе зараз, коли їх стало значно менше, це буде вас мотивувати продовжувати. В минулому відео ми з вами вже поговорили про те, а що ж відбудеться з вашим організмом, якщо ви припините їсти солодощі, цукор на тридцять днів. Залишаю для вас лінк зверху, обов'язково подивіться, дуже надихаюче відео. Зараз сучасна людина не уявляє своє харчування без чогось солодкого кожного дня, і я зараз маю на увазі не фрукти, ягоди, які містять клітковину і не шкодять нам в помірній кількості. Я кажу саме про солодощі, створені в промислових умовах. Хочу зазначити, що наш організм, на жаль або на щастя, не створений таким чином, щоб бути спроможним утилізувати безпечно всю ту кількість рафінованого цукру, який присутній в раціоні сучасної людини. Ми звикли до цього і думаємо, що солодощі в таких кількостях були з нами завжди, але насправді ще вісімдесят років тому ситуація була зовсім іншою. Взагалі, активне споживання рафінованого цукру почалося приблизно в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Завдяки технологічному прогресу Однак справжній стрибок у споживанні цукру припав саме на період після Другої світової. Це сталося завдяки впровадженню масового виробництва, консервації і, звісно ж, рекламі. Ви чудово знаєте по собі, що чим більше ви споживаєте такі солодощі, тим більше вам їх хочеться, вони можуть викликати поступово у нас навіть залежність. І тоді вже натуральні ягоди, фрукти, сухофрукти вже перестають нас цікавити, здаються нам якимось прісними, несмачними. Але якщо ви докладете трохи зусиль, потяг до солодощів значно зменшиться, як це було зі мною раніше і відбувається у моїх клієнтів на супроводі буквально вже через два тижні нашої роботи. Отже, поїхали. Перший пункт для того, щоб позбутися або значно зменшити потяг до солодощів, це правильний сніданок. Правильний нутритивно цінний сніданок – це ваш головний союзник у боротьбі з бажанням переїдати солодким. А саме білок додати на сніданок – це must have. Це ваша стабільна енергія до обіду, висока продуктивність та хороший настрій. Коли ви не додаєте білок на сніданок, організму не вистачає амінокислот, які необхідні для виробництва дофаміну та серотоніну. Це ті речовини, які відповідають за наш гарний настрій, мотивацію та концентрацію. Якщо організму бракує цих речовин, цих нейромедіаторів, бо вранці ми не поїли білку, організм починає шукати більш швидкі доступні джерела енергії, і ось тут цукор виглядає дуже привабливим. Солодощі дають швидкий, але короткочасний підйом енергії, а потім спад, і тому бажання солодкого повертається знову. Які варіанти білку підійдуть на сніданок? Насправді будь-які. Це можуть бути яйця, козячий сир, лосось або скумбрія, тофу, хумус. Обирайте один, максимум два варіанти для одного прийому їжі. А тепер про жири на сніданок. Вони допомагають нам тримати рівень цукру в крові більш стабільним. Корисні жири, такі як авокадо, горіхи, насіння, допомагають нам в цьому, а також дають довге насичення, довше насичення, як і білок. Тобто, якщо ви додаєте білок та корисні жири до сніданку, ви довше будете ситими. Якщо жирів на сніданок не вистачає, це заважає організму підтримувати повноцінно наш енергетичний баланс. І наш мозок знову починає шукати швидке пальне, і це солодке. І третій пункт – це вуглеводи. Насправді велика помилка не додавати на сніданок складні вуглеводи. Це може бути крупа гречка, кіноа, цільнозерновий рис або бобові, наприклад, маш, сочевиця, квасоля. Обирайте щось одне, звісно, з цього списку. Це, звісно ж, клітковина, овочі та зелень. Якщо ж ці продукти ми не додали на сніданок, а просто поїли, наприклад, кисломолочний сир із джемом, вівсянку із бананом, ці продукти швидко всмоктуються, глюкоза швидко піднімається, а потім знову різко падає. Тому обов'язково додавайте на сніданок складні вуглеводи, хоча б овочі та зелень, якщо ви хочете мати більше енергії, довшу ситість, ясну голову для роботи і, звісно, знизити потяг до солодкого. Овочі можуть бути як свіжі, так і заморожені. Це, наприклад, може бути яєчня на сніданок із замороженими овочами, або, як я зазначила, це може бути зелень та крупа.
Рухаємося далі. Тепер про наступну помилку, яка може не лише підвищувати потяг до солодкого, але й загалом і викликати надмірний апетит. І я маю на увазі пропуски прийомів їжі. Пропускати прийоми їжі, наприклад, сніданок, обід – це не найкращий вибір, якщо ви хочете мати високу енергію, хорошу концентрацію і навіть худнути, і, звісно ж, зменшити потяг до солодощів. Згадайте себе, чи буває у вас так, що коли ви пропускаєте прийом їжі, наприклад, ви забули підготувати заздалегідь ситний перекус або і повноцінний обід, або ви працюєте над якоюсь важливою задачею і все відкладаєте, відкладаєте на потім піти на кухню пообідати. І от коли вам вже зовсім, скажімо так, погано, ви роздратовані, зовсім без енергії, от в такому стані ви вже йдете на кухню і намагаєтеся собі щось приготувати. І часто буває так, коли ви пропускаєте прийом їжі аж на декілька годин через гіпоглікемію, тобто знижений рівень цукру в крові, ви починаєте зносити все, що бачите в холодильнику. Ви вже наче повноцінно поїли, але далі в хід йдуть якісь сири, бутерброди з маслом, намазками, цукерки і загалом все, що попадається під руку. Чому так відбувається? Коли ви досить довго не їсте, рівень цукру в крові сильно падає, ваша підшлункова залоза виробляє глюкагон, який сигналізує організму підняти цукор в крові. У відповідь наші наднирники виробляють кортизол, гормон стресу, який і активує відчуття голоду. Разом з цим у нас активується грелін, гормон голоду, який змушує нас хотіти їсти ще більше. Ось чому для стабільної енергії, легкого схуднення, гормонального балансу нам необхідні повноцінні регулярні прийоми їжі без пропусків. Про те, скільки разів на день краще харчуватися, якщо ви хочете безпечно і досить швидко худнути, а при цьому, якщо у вас вже є проблеми із рівнем глюкози, я розповіла в окремому відео, посилання зверху. І третій, останній момент, давайте поговоримо про те, а в яких саме ситуаціях, за яких обставин у нас може посилюватися психологічний потяг до солодощів і як його можна зменшити. Якщо ви почнете звертати на це увагу, ви зможете скоротити потяг до солодощів на дев'яносто відсотків. Поділюся з вами на власному досвіді, щоб ви краще зрозуміли, що саме я маю на увазі. Можу сказати, що є конкретні ситуації, тригери, як фізіологічні, так і психологічні, які і в мене також можуть підвищувати потяг до солодощів. Я така ж людина, як і ви, в мене також бувають такі імпульси, але я навчилася це контролювати і поділюся цим з вами. Отже, поділюся, як це буває саме в мене, коли саме в мене може активуватися потяг до солодкого. По-перше, це ситуація, коли хтось приніс або запропонував вам солодощі. Раніше я прям зривалася на це, але зараз вже не реагую в більшості випадків. До того, як ви побачили ці солодощі, ви про них навіть і не думали. Але тепер, коли ви бачите цей продукт перед собою, вам вже складно відмовитися, хоча ще хвилину тому ви про них навіть і не думали, і не хотіли їх. А це означає, що ви керуєте цими імпульсами, а не імпульси вами. Що тут спрацює? Усвідомленість. Запитайте в себе, а чи насправді я хочу цю цукерку, чи є в мене саме фізична в цьому потреба, чи це просто така психологічна реакція на імпульс. Якщо сьогодні у нас достатньо енергії, ми не голодні, нам значно легше відмовитися або знову-таки просто взяти одну-дві цукерочки і на цьому вже зупинитися, насолодитися ними, і нам вже стає цього достатньо. Ми з'їдаємо ці одну чи дві цукерочки, відчуваємо, що насолодилися ними і не з'їдаємо одним махом всю шоколадку, бо відчуваємо, що нам достатньо. Які ще бувають життєві ситуації? Помічаю за собою, що потяг до солодощів може підвищитися, якщо я не виспалася, поспала менше восьми годин. Також, якщо з якихось причин в мене сьогодні мало енергії, це буває не часто, також через недосип, наприклад. І, до речі, частіше я це бачу після активної розумової роботи, наприклад, після активної консультації із клієнтом, коли я відчуваю себе втомленою розумово, а коли я цілу годину, півтори пояснювала складні речі простою мовою для свого клієнта, я прям можу вимкнути Zoom і відчути, що я прям зараз хочу, там, наприклад, трошки шоколадки взяти. Але насправді ось що я зрозуміла, це просто такий перший сигнал мого організму, що я вже починаю хотіти їсти, що вже обідній час, але апетит в мене ще не такий виражений, тому він в мене активується тільки на солодощі поки що. Але проходить двадцять-тридцять хвилин, і я розумію, що вже хочу пообідати. Прослідкуйте це за собою. Часто буває так, що ви починаєте бути голодними десь на два-три бали. Ви ще до кінця це не усвідомили, тому, звичайно, їжі вам ще так сильно не хочеться, але про солодощі ви вже думаєте. Окрім того, якщо у вас була стресова ситуація, у вас поганий настрій, вам його хтось зіпсував, ви з кимось посварилися або вам просто нудно, ви також можете вдатися до солодощів, оскільки із їжею прожити негативну ситуацію значно безпечніше, простіше та доступніше. Раніше я так регулярно робила, переїдала солодощами постійно, але звернулася до психолога, який спеціалізується саме на харчовій поведінці. Мені вистачило буквально чотири сесії, щоб позбутися цієї звички. Я спокійно можу з'їсти одну-дві цукерки і одразу зупиняюся, бо відчуваю, що мені вже цього достатньо. І також в мене десь на дев'яносто п'ять відсотків зник ось цей паттерн заїдати негативні ситуації, негативні емоції солодким, і зараз мені їх просто не хочеться. Отже, поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас зараз справи із солодощами, як часто їх вживаєте, від яких саме вам складніше відмовитися і в яких життєвих ситуаціях ви частіше до них вдаєтеся. Я, як нутриціолог, звісно, не можу допомогти вам позбутися психологічних причин потягу до солодкого, але із моїми клієнтами на супровіді я часто ділюся своїм власним досвідом, що саме мені допомогло. Але от із фізичними причинами ми точно можемо впоратися. По-перше, завжди контролюйте, щоб у вас було достатньо енергії. Як це зробити, дивіться інші мої відео. Все просто, чим більше у нас енергії, тим менше хочеться її добрати із швидких джерел. Старайтеся висипатися, наскільки це наразі можливо для вас, і вчасно їжте, не пропускайте прийоми їжі. У багатьох випадків вам хочеться солодкого просто тому, що вам вже час Пообідати чи повечеряти, і ви вже просто голодні, хоча можете ще цього не усвідомлювати. От і все, даю вам гарантію, що якщо ви спочатку повноцінно поїсте і вже з'їсте щось солодке після їжі, вам буде достатньо однієї-двох цукерок, і ви не з'їсте одразу, наприклад, одним махом всю шоколадку. Наразі це все. Якщо вам подобається моя подача інформації, будь ласка, долучайтеся до каналу, залишайте лайк та коментар для підтримки, це справді допомагає. В наступному відео ми з вами поговоримо про десять найкращих продуктів для енергії, здоров'я кишечника, схуднення, які обов'язково варто додавати протягом тижня. До зустрічі вже за тиждень!